English idioms.
Англійські ідіоми.
Age.
Ідіоми про вік. Частина 2.
Young at heart.
Молодий серцем.
Knee-high to a grasshopper.
По коліна конику.
Bridges the generation gap.
Будує міст через прірву поколінь.
Let's start. Young at heart.
Дослівний переклад «молодий серцем». Значення ідіоми – відчувати себе молодим, незважаючи на вік.
Linda might be 84, but she is still young at heart.
Лінді може бути 84, проте вона все ще відчуває себе молодою.
Knee-high to a grasshopper.
Дослівний переклад «по коліна конику». Значення ідіоми – дуже молода, юна.
Kate started learning piano when she was knee-high to a grasshopper.
Кейт почала вчитися грати на фортепіано, коли була дуже юна.
Bridges the generation gap.
Дослівний переклад зводить міст через розрив поколінь. Значення ідіоми звертається до людей будь-якого віку.
This TV show bridges the generation gap. The whole family loves it.
Це телешоу долає розрив між поколіннями. Воно подобається всій родині.